Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Там собачок вигулюють, то нічого. Я зараз знов в парку, але ж я в парк не просто там приходжу, знаєте, що там нема чого робити, а тому що тут можна з вами поспілкуватися і поділитися своїми думками. Тільки що заходжу в парк, сидить той дідусь, я вам про нього розповідала, що в нього настільки поважний вік, йому майже 80 з плюсом. І він займається на тренажерах. Така мотивашка класна. Так, чи буде в нас дощ, чи що? Що воно таке? <laughs> Ось, і про що хотіла з вами поговорити нещодавно. Це коли було? В неділю. Вирішила трішки там прогулятися нашим сквером. Іду, дивлюсь, у нас чорнобривці вже посадили, там іще щось. Тобто, знаєте, і воно так радує якось душу, і ти на це звертаєш увагу, а потім іду і думаю: Таня, йолки-палки, це роблять кожного року. Як вони вже гляньте, відросли так, були такі шишечки, а зараз уже гілочка формується. Так от, знаєте, у ті речі, які у нас раніше були, ми на них не звертали увагу, а зараз, коли ми їх бачимо, ми радіємо. Той же фонтан в сквері. І ось такі емоції, вони мені якось настрій підіймають і... Ні, у мене з настроєм все нормально. Є дуже-дуже гарна ідея, знаєте, стосовно чого. Вчора, коли я вам розповідала про м'яту, у мене сьогодні є ідея зробити такий пробний якийсь трав'яний чай. Сьогодні ми з вами оце обов'язково зробимо. Ой. А, так я ще не доказала за місто, бо, бачите, Таня ж пригає. Коли раніше там, ну, фонтани і фонтани, ну, кольорові і кольорові. Ну, квіти висаджують, ну, висаджують. Ну, це добре, ну, і це добре. От. А потім, зараз ти як дивишся, тебе це якось радує, у тебе якийсь настрій. А це ж раніше було, а ти на це не звертав увагу. І вчора ввечері теж я йшла, і така думка, знаєте, ми живемо в такій класній країні, з таким класним кліматом, де Вже з березня починає щось квітнути, якась квіточка. Там пролісок, конвалія, бузок, дерева квітнуть, тюльпашки, півонія. І кожен раз одна квітка змінює іншу. Потім я дуже обожнюю ромашки. І до морозів хризантема. І кожного дня якась нова квітка. Ну, де це ще таке є? Вже починає чайна троянда у нас. О! У мене є ідея. Ще бузина. Бузина. А в мене свекров, вона, оце я не пам'ятаю, як вона робила мед з бузини. Це я зараз пригадую. Я пам'ятаю, вона оці брала квіточки, вона їх промивала, підсушу, ну як, щоб вода з них пішла. Потім варила з цукру сироп, там вода, цукор. Заливала, воно стояло десь добу, а може менше. Потім вона це проварила там, закипіло, там декілька хвилин вона відставила, і так три рази, на третій раз вона вже закатувала. І казала, мед з бузини, ось отак вона робила. Боже, оце людина мені написала вчора тільки за м'яту, розумієте? А тут стільки таких ідей потім виникло. Ну да, стосовно чаю, я пригадала, в мене мама навіть і взимку брала ось самі отакі гилочки з вишні, і якось вона заварювала, кип'ятила в чайник так же ж. І такий смачний чай був з цих гилочок. Це в 90-ті, я пам'ятаю, нічого не дістанеш. То ось таке робили. А стосовно квітів, отут у нас були тюльпани, потім нарциси вже відцвіли, і там далі вже знов садять якісь квіти. Подивимось, що потім тут буде, але... Так, все, я прийшла, ми тут зустрічаємося біля оцього дерева металевого, райського. По справах зараз людина підійде.
Я вже вдома. Зайшла в сільпо, так дуже хочеться голубців. Забігла в сільпо, купила ось таку капустину. У нас вона майже 60 гривень за кілограм. Це на 50-15. Вибирала, щоб не дуже така покручена була. І купила фарш, бо нема сьогодні коли там молоти. Асорті, яловичина і свинина. Ну, такий невеличкий кусочок на 34 гривні. Ось якраз в ладошку мені так. Все одно рис буду відварювати. І щоб капуста нічого не викидаємо. <laughs> Борща ж хочеться з молодої капусти. Купила буряк. 6 гривень кілограм. Він такий, знаєте, аля прощавай Таніна Тетянкина молодість на рубль 35. Але, щоб його як слід, щоб не було ось таких штук, потрібно в кульочок покласти. Але кульочок та коштує 1 гривня 50 копійок. Так заплати за упаковку більше, ніж за товар, думаю, нічого. І, їсти дуже хочу. Ось така паляничка сирна на 19 гривень. Зараз зроблю кави, похомячу і буду займатися домашніми справами. І, <laughs> боже, тут капець, що тут робиться? А так все починалося добре. То що знайома, вона там в приватному будинку живе, я їй розповіла, що буду робити такий чай трав'яний. Вона каже, слухай, ну візьми тут, рви в мене. Я кажу, та ні, це зрозуміла. Троянда чайна, це жасмін і бузина. Ну, бузина вже посипалася трішки, але нічого. Зараз посушу, покажу, як я це буду робити. Вона каже, рви скільки хочеш. Я кажу, а потім мені морочитися. Я кажу, я попробую, як воно буде. А потім уже. І вже потрібно було там дещо мені записувати по справах. Закінчився мій блокнотик. О, Таня поняла. То ось такий зошит купила. Це там бігла, лоточок є, зошит є. В клітинку 19 гривень у нас ось такий зошит. 19 гривень, скільки тут, боже, аркушів я навіть не глянула, 60, 48, що 60, що 48. Оце, знаєте, як з зором щось не то, то стій і думай.
48, мабуть, аркушів. Ну да, то плотність бумаги 60. Все, я зрозуміла. Ну, така класна бумага. І біленька, і така плотна. Тому ось такі покупочки. Зараз будемо робити з вами чай. Помила я вже всі квіточки. Зараз буду, ну, хай обсушиться. І згадала, м'яту ж купувала, я її так і не заморозила тоді. Ну нічого, буде в чай. Взяла вже тарілочку, починаю бузину. Треба, щоб оцього товстого стовбуру тут не було. То я так розділяю, викладаю. Я вирішила все на одній, знаєте, зробити, щоб <laughs> свій час трішки зекономити. Наш час теж чогось вартий. Так, жасмін. Теж квіточками. Не знаю, скільки його тут буде. Ну, скільки так, на пробу, знаєте. Вона каже, та рви скільки хочеш. Ну, навіщо буду наривати, щоб потім це все викидати? Ну, мені шкода. Але товсте воно не піде. Треба. Боже, який він ароматний цей жасмін. Та таке пити залюбки. <laughs> М'ята. М'яту теж тільки листочки буду брати і все, тільки листочки. Думаю, чого по одній там рвати? Бери і все. А знаєте, куди я використовую ось такі з м'яти? Я коли теж так сушила м'яту, але я просто так сушила, щоб була, ну, да, до чайку взимку додаєш, і воно класно. Оці бадилля, чи як воно там називається, з м'яти товсте, я підсушувала, ну, воно само висихало. І коли я робила влітку консервацію, я додавала до маринованих огірків. Ну, тільки так, знаєте, небагато. І троянда. І троянда. Я хочу, щоб все окремо, бо я буду ж окремо потім все це діло і зберігати. Хоча, не знаю, може, воно ж як висохне. А знаєте, як я буду сушити? В микрохвильовки, так. І ставлю микрохвильовку на 3 хвилини.
<laughs> Ну, що ми там з вами наробили? Давайте подивимось. Підсушилось як. Гаряча. Дуже зараз. Обережно я взяла прихваточку. Ой. Та-дам! Знаєте, що потрібно було мені зробити? Покласти паперовий рушничок під низ, щоб воно не прилипало сюди, бачите? Але воно сухе. Вона суха, але колір зберігся. Ну, воно чутно, що суха, так? Папірові рушнички обов'язково треба підкладати. Я забула. Я минулого року так сушила, кінза в мене була і якась іще зелень. Бузина. Бузина не так хрустить, але суха. Колір змінила, бачите? М'ята. Вона суха, але колір такий є. Я зараз, візьму один листочок, щоб вам показати, наскільки суха. Бачите, воно розминається, а колір залишається. І троянда. Троянда теж колір зберегла, але Таня, ну, я вже казала, що Таня не зробила. Ну, якби Таня зробила, Таня б вам зараз показала, а так вона зараз буде гратися. Троянду ще б можна. А, то я ж одна на одну, а одна на одну не потрібно класти, як я оце наробила. Треба кожен цей окремо класти. Тоді не буде так. Ну, ви дивіться, як я роблю, і так не робіть, добре? Але взагалі це сама як ідея. І потім, якщо так багато робити, окремо це все зберігати, ну це взагалі, Боже, це для ікебану так можна зробити, лаком там забризкати. Клас. Ну, по м'яті видно, що. Бачите? І 3 хвилини, і готово. І колір зберігається.
Ось бачите, ось так і на зиму можна зробити такий трав'яний чай. І він ароматний такий буде, класний. Влітку ти не так це сприймаєш оці аромати, як взимку, коли ти прийдеш з вулиці, на вулиці холодно, ти собі заварив такий чайок. І аромати літа. Клас. А чому я кажу трав'яний чай, якщо це квітковий чай? Троянда ж це квітки, бузина – квіти, жасмін – квіти, трава тут тільки м'ята. О, у нас дощик пішов такий маленький, але дощик. Ось так, мої дорогенькі, пройшов сьогодні день. Голубці будемо робити вже завтра. І завтра ми з вами обов'язково зустрінемось. Бережіть себе, це головне.